Як пронести по замінованих містах короткий вік у втомлених руках, травневий захід сонця, шепіт річки, відважний час, суцільні протиріччя. Як пронести попід зруйновані мости здобутки нації, які іще рости, невтомні крики чайок, тишу степу, свої пісні, свої бібліотеки. Як пронести через зруйновані життя святу любов в надщерблених серцях, важку свободу слова, гамір вулиць? Як пронести так, щоби не забулось, для чого ж ми на цій освяченій землі так бережемо корені свої, відважні наші душі, щирі очі, тепло домів, сирі травневі ночі.